Звернення працівників прокуратури Львівщини. Працівники прокуратури Львівської області вкрай стурбовані ситуацією, що склалася в державі. Категорично засуджуємо тривале протистояння, яке зайшло у силову фазу із численними жертвами. Кожен з нас із біллю серця сприймає те, що в мирний час гинуть люди. Ми всі щиро сумуємо з приводу насильницької смерті громадян і співчуваємо їхнім родинам. Висловлюємо підтримку всім постраждалим. Вступаючи на службу до органів прокуратури, ми присягнули на сумлінне служіння українському народові. Працівники прокуратури області і надалі стоятимуть на сторожі закону, усіма можливими засобами захищатимуть права і свободи кожного громадянина України. Запевняємо жителів Львівщини у відданості кожного із нас українському народові. Я зачитала звернення, яке пропонується прийняти відкритим голосуванням. Хто за, прошу підняти руки, проголосувати. Приймається за основу. І друге питання – це надання посильної допомоги сім'ям загиблих і постраждалих в акції протесту шляхом відрахування коштів. Так само це питання виноситься на голосування. Хто згідний, будь ласка, прошу проголосувати, підняти руки. Дякую.